Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж десять мільярдів гривень, а це майже шістсот тисяч старлінків для наших воїнів. Наші податки – наш захист.
Північно-корейськими військами, яких відправили до Росії, керує таємний заступник начальника Генштабу Корейської народної армії Кім Йон Бок. Про це пише видання The Wall Street Journal. Там зазначають, що у бойових діях генерал участі не братиме, ймовірно, буде відповідати за злагодженість північно-корейських і російських військ.
Хто цей таємничий генерал? The Wall Street Journal зазначає, що він вийшов із тіні після візиту російського диктатора Путіна до Пхеньяна і став частим помічником диктатора Кім Чен Ина. До того Кім Йон Бок командував найбільшим у світі підрозділом спеціальних сил К Н Д Р, і ця частина військ мала виконувати секретні операції, якби на Корейському півострові почалася війна.
Ігор Романенко, генерал-лейтенант у відставці, заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України у період дві тисячі шостий — дві тисячі десятий роки, вже приєднується до нас. Бачите його на екрані. Наші вітання. Доброго ранку.
Доброго.
Так, ну мало відомо, звичайно, про ось цього так званого таємного генерала, але чи це щось змінює в підході до оцінки ризиків, до того, що відбувається на Курщині, до того, що відбувається з її втягуванням К Н Д Р до війни Росії проти України?
Врахувати таку ну, бекграунд цього генерала, який займався підрозділом спецоперацій, вони придавали значення. Ми бачили всякі ролики з приводу підготовки сил спеціальних операцій північно-корейських. І тому, безумовно, це буде накладати е, якісь, скажімо, обставини, підходи відносно того, е, яким чином готувалися е, ці підрозділи, частини взагалі угрупування, це північно-корейська, але в першу чергу, ну, постачання, не думаю, що всі військові, там біля дванадцяти тисяч, які зайшли зараз на Курщину північно-корейські, вони прямо спец підготовлені. Ми бачили різних і зголодавшихся молодих людей, як вони там відносились до цього російського пайка, підготовки, все решта. І ми пам'ятаємо, як побіжали, не встигли зайти перші. Тому, безумовно, якби такий, такий послужний список цього генерала буде відбуватися. От окремо треба сказати, що в авторитарній ієрархії те, що він останній час був біля Кіма, це теж багато що говорить. Тут можна згадати про радянські часи, коли в Політбюро на світлині значить, місце знаходження будь-кого до генерального секретаря визначало його позицію. І в Корейській Народно-демократичній авторитарній республіці такі підходи не змінились. Тобто у нього є відповідне повноваження безпосередньо від самого керівника Північної Кореї. Але в першу чергу треба говорити про рівень підготовки і залучення, застосування цих підрозділів. І росіян цікавить в першу чергу вони як піхота, хоча легко озброєна, але піхота. Но навіть на такі, на таку піхоту вони не йдуть, щоб застосовувати в якості, наприклад, бригади, двох бригад, то по кількості це може бути таким чином. А якби попередні розвідки світові говорять про те, що це будуть окремі підрозділи в складі полків і бригад російських, тобто не більше того, щоб у випадку чого-небудь можна було б блокувати ці підрозділи, якщо вони будуть неадекватні. Зрозуміло, що початок будь-якої справи дуже важливий, а воєнний тим більше, і тому вони готуються, проводять адаптацію. Але якби затримка, необхідність в тому, щоб додати потенціал на Курщині, у них є, у них є завдання, щоб до початку наступного року витиснути наші війська з Курщини, але не йдуть, і, на мій погляд, це відбувається на застосування в зв'язку з тим, що там спрацьовують якби глобальні процеси, які почалися з заходом республіканців во владу американську, після цього розповсюджувалися по всьому світу. Тобто Путін, значить, зараз у нього рішення відносно застосування на терезах, наскільки це йому доцільно буде, тому що протистояння досить велике, що він втягнув ядерну державу, ще одну, до цієї війни, в тому числі і негативна оцінка якби з цього приводу його союзників. Тому на фоні от такого, на мій погляд, таких обставин очікується застосування цих корейських військ.
Цей таємничий генерал е, має відповідати, ну, за даними західних медіа, має відповідати за злагодження корейських і російських військ. Але щоб відповідати за злагодження, е, я не військова, ви мене поправте, треба як мінімум розуміти, що таке російська армія і мати в ній досвід. Чи є у нас е, розуміння і дані, чи вчилися північно-корейські військові е, в російських вишах? Ну, зараз маю на увазі, тому що е, всередині п'ятдесятих вчилися і, е, власне, несли радянську школу війни. А що зараз?
Ну, якби по різним протиріччям інформації, що не то, щоб як раніше прямо в, в академіях чи в училищах російських, в військових вони вчились цілий курс, а от на курсах, яких там підвищення кваліфікації на окремих напрям, окремої категорії військовослужбовців таке відбувається. І тут треба згадати, що дід Кім Чен Іна, Кім Ір Сен, взагалі був капітаном, офіцером радянської армії. І саме Сталін визначився відносно нього, сформував, значить, відповідну допомогу всебічну, і почалося сходження до влади північно-корейської родини Кімів. Тому навчання чи участь в структурах, відповідно, з радянських часів, тепер уже в Російській Федерації, вони в чомусь традиційні. Хоча за час, безумовно, підходи змінилися. На поточний час це виглядає десь так. Вважається досить сильна підготовка як спецпризначенців, ну от фізично в першу чергу, скажімо, але не тільки. Тут треба ще раз нагадати, що ця країна завдяки допомозі Російської Федерації і Китаю стала ядерною, тобто це відповідного рівня технологій, тому там є напрями, ну і відповідно досить високого рівня. Зараз вони займаються програмою підводних човнів ядерних, ну, в общем, і ракетне просування програми, покращення характеристик своїх ракет. Тобто там е, підготовка різного рівня і різних напрямів в армії Північної Кореї.
Ну, до речі, повертаючись до ось цього генерала, про якого ми говорили вже з вами вище, чи правильно буде зробити такий висновок, що фактично це буде однією з провідних задач? Тобто, я маю на увазі злагодження і координація військ е, росіян і Північної Кореї. Тому що якщо до цього десятиліттями в К Н Д Р проводилися вишколи щодо там або атак, або відбиття агресії, ну бо відомо, там пропаганда, весь світ хоче їх упокорити, весь світ проти них, і от тому це така історія. А тут раптом це співпраця з іншим військом. Чи це є, або чи це буде е, однією з ключових задач?
Ну, от така місія, роль е, такого генерала, в принципі, вона не нова. В Радянському Союзі були якби представники, які були е, в армії афганської, наприклад, і вирішили там багато яких питань. Ну, а тут же військо зайшло на територію Російської Федерації в склад е, Збройних сил Російської Федерації. Тобто тут якби однозначний підхід і функція його, значить, комунікації з керівництвом російським місцевим і стратегічним, а також доповіді всебічні своєму керівнику, яким чином і все, і що відбувається там. Ну і в зв'язку з, в зв'язку з таким, з такими обставинами, ситуація, яка там складається, поки що, бачите, вони не рішаються. Хоча, по попереднім даним, на застосування вже всіх підрозділів півні-, північно-корейських, тому що така первинна стадія адаптації цих військовослужбовців до умов ведення широкомасштабної війни в Україні, вона відбулася. А меж, обмежень, меж удосконалення, як відомо, немає. Цим можна займатися тижнями, місяцями і взагалі весь час, не застосовуючи. Тому, на мій погляд, там стримування йде на глобальному рівні, тобто йде ж на опрацювання можливих майбутніх переговорів щодо зупинення ведення бойових дій. І тут кожен гравець, значить, робить свої кроки для того, щоб просунути свої погляди на ці процеси.
А на вашу думку, як північнокорейців можуть застосовувати, враховуючи і мовний бар'єр, тому що їм там треба перекладачі, і, е, напевно, різницю е, взагалі в умовах життя, яких е, і росіяни, і вони жили е, недалеко ці країни одійшли одна від одної, але все ж таки. Е, тобто, е, що вони можуть робити, е, де їх треба чекати нам?
Ну, погляди росіян і потреба росіян в, в піхоті, взагалі бажано, щоб штурмовій піхоті на рівні підрозділів пригожинських, які досить ефективно були по підготовці. Інша справа, якими методами все це досягалось. Ми пам'ятаємо там їх молоти і, і все решта. Вот. А, але ну, невеличкий підрозділ в складі іншої частини, тим паче з проблемами управління в зв'язку з мовним, мовними проблемами, це непроста така історія. І уж прямо штурмової і наступальне це питання, але в якості легкої піхоти вони будуть використовувати. І враховуючи то, яким чином зверхня росіяни відносяться до будь-яких громадян інших держав, які заходять там, вони по світу збирають і з Африки, Латинської Америки, Азії, ну, в тому числі і ці зайшли, хоча є своя специфіка. Ну, є такий підхід, що і так вони будуть відноситися і до цих. Хоча там, бачите, з боку корейців є генерал, який, безумовно, буде відслідковувати, на, на, наскільки, значить, все ж буде раціонально, а не використовувати їх в якості такого штурмового м'яса. Тому в найближчий час, я думаю, це з'ясується, буде видно, а наміри росіян залишаються, ну, на, в якості військовослужбовців застосування в якості легкої піхоти.
Ем, якщо говорити про ем, реакцію партнерів і передовсім е, тих, знаєте, ситуативних нових партнерів, от Південна Корея, я думаю, тут є таким яскравим е, прикладом. Чи ви бачите той потенціал, по-перше, який вони можуть нам надати, і чи він зараз ем, в повній мірі використовується? Тому що пригадаємо собі, як це було е, тоді, коли тільки з'явилися перші повідомлення про участь К Н Д Р у війні Росії проти України. Йшлося про інструкторів, про те, що нібито вони е, допоможуть перекладати з корейської на українську в разі, якщо, або коли, точніше, до неволі потраплять е, полонені з К Н Д Р. Ну і йшлося так само про обмін е, інформацією е, розвідок. Тобто Київ і е, Пхеньян мають обмінятися е, інформацією розвідками, е, від розвідок. Тобто, чи це, чи цього є достатньо, чи там є більший потенціал?
Значить, є ситуація по суті, яким чином ви перерахували якби напрями, де вони вже задекларували, що будуть допомагати. Я би сказав, скоріше всього, є закрита інформація, що може і відбувається. І це стосується потенціалу, дуже потужного потенціалу Південної Кореї щодо озброєння, техніки, боєприпасів. Я б сказав, сучасне. Це саме те, про яке говорили наші два головнокомандуючі, як генерал Залужний, так і зараз говорить генерал Сирський, що саме не вистачає силам оборони України, щоб бути більш успішними. Ну і крім додаток внутрішньої, це мобілізація для того, щоб як мінімум зупинити просування ворога по нашій території. І е, тому тут треба мати на увазі, що йде робота е, з цього е, приводу. Е, ну і, скажімо, показувати якусь закриту частину, мабуть, не зовсім доцільно, але я думаю, що вона відбувається. І із того, що вже було, ну, можна сказати про те, що нам напряму вони підтримуємо, так сказати, відкриту частину, що Південна Корея не допомагала, але така от працювала, як кажуть, на Заході схема, що боєприпаси півмільйона вони передали американцям, американці своїх, не корейських вже, а своїх півмільйона передали нам. Це дуже важливо. Хоча з урахуванням того, що Північна Корея більше п'яти мільйонів передала росіянам боєприпасів, ну, можна порівняти. Потенціал є бронетехніка, авіація, боєприпаси, засоби протиповітряної оборони. Ну і взагалі важко щось показати, де б вони не займались, тому що це країна, яка весь час готується до війни, і там всі ці процеси поставлені на досить серйозний, скажімо, до рівень вимог війни, яка була, і сучасних війн, які зараз.
Угу. Ну, вони в цій загрозі тривають, перебувають тривалий час. Ігор Романенко, дякуємо вам, генерал-лейтенант у відставці і заступник начальника Генерального штабу Збройних сил дві тисячі шість - дві тисячі десять, з нами на зв'язку.